Діти, погляньте, яка казкова природа осіння. Бачите, стежиночка. Ми зараз по цій стежиночці підемо у лісок. Давайте розглянемо дерева. Вони майже уже всі голі стоять, бо листя опало. Знову дубок. Погляньте на нього, давайте розглянемо листочок. Дубовий листочок, бачите, якого він кольору. Але є і травичка, яка ще стоїть зелена. Ось остання квіточка. Ось і ось. Жовтенька, ось квіточка біленька. <clears throat> Погляньте, як гарно. Казковий ліс, осінній. Ми йдемо з вами по стежинці. Сухі гілочки. А куди поділися всі комахи, діти, ви не знаєте? Вони, мабуть, сховалися кудись, да? А ось чиясь хатинка, бачите? Хтось собі зробив хатинку. А всі мурахи поховалися у кору дерев. Їх всі зараз і не знайдеш, де вони, бо дуже холодно, і вони всі сховалися. Угу. Ось так. Ось така осіння краса. От ми з вами побували у лісі. Діти, а погляньте, що я у лісі знайшла. Бачите, які великі нори. Я вам хочу сказати, що в цих норах живе лисичка, але її зараз немає. Вона, мабуть, пішла на полювання. Бачите, вона одна, друга. Ось такі нори риє лисиця. Вона запутає свої сліди.
Я вам ще десь щось покажу. Бачите, які кленові листочки? Ця лисичка знайшла собі таке місце. Вона вважає, що її тут ніхто не знайде. Бачите, вон ще одна нора. Бачите? О, яка вона велика. Яка вона велика. Погляньте. Ось скільки листочків кленевих. Бачите, деревце. Теж скинула листя своє, але де-не-де ще є листочки на дереві. Ось така природа у нас.